Вареники з картоплею для українських захисників на Херсонський напрямок ліплять мешканки села Яришівка. Волонтерську кухню зорганізували у приміщенні будинку культури. Оборонцям гостинці волонтери повезуть сьогодні ввечері, тож, аби встигнути, роботу поділили, каже Альона.
У нас такі процеси. Там замішуємо, тут ми викачуємо і формуємо варенички. Далі передаємо дівчатам, вони ліплять, а тоді передаємо в гарячий цех. Там дівчата вже варять.
За старшу на кухні Наталя Сіліцька розповідає, збираються двічі на тиждень. За сьогодні, каже, мають наліпити 12 пластикових відерць.
Це от на таку порцію, це сюди зо два яєчка, кипяточок, олійка, солька. Заварюємо тістечко. Тоді воно добре, не гливке, смачненьке. В мисках считати, то це ми вже п'яту миску муки оцю беремо зараз, сьогодні. А ще скільки піде, не знаю.
Начинки не шкодують.
Треба побільше начинки, щоб були смачні вареники. Намагаємося як найтонкіше розкачувати.
Наталя Суспільному розповідає, вареники для захисників прийшла ліпити разом із 10-річною донькою Алісою. До такої справи долучаються вперше.
З роботою не вистачало часу, але дуже рада, що попала. А дівчата такі старожили, що вони щодня, щотижня приходять. Вона мене загітувала, каже: мама, давай не хоч вільну хвилинку, обов'язково ми вже пекли печиво для школи, передавали солдатам. А це вона каже, хочу долучитись.
Аліса каже, виконує роботу, яку їй доручають дорослі.
Я вирішила допомагати, тому що я хочу, щоб наші військові швидше повернулися до нас і щоб був мир.
За процес приготування відповідає Валентина Гончарук. Варять одразу на двох плитах.
Уже жарко, але я думаю, що хлопцям там важкіше, то ми вже стараємося не жалітися на те, що нам тут жарко. Якби там їм дав Бог перемога була, і щоб дав Бог їм там живими вернутися додому.
Далі вареники поливають підливою зі шкварками. З початку повномасштабного російського вторгнення господині села Яришівка наліпили для оборонців не одну тисячу вареників, а ще млинці з м'ясом та голубці, каже Наталя Сіліцька. Продуктами забезпечує місцевий волонтер Михайло Бузін. Готуватимуть до перемоги України. А переможного для країни дня накриють столи і для односельців. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.